До нас вже доєднується Іван Ступак, військовий експерт. Пане Іване, доброго вечора, раді вас вітати. Слава Україні!
Да, вітаю, вітаю студія. Дякую за запрошення. Героям слава.
Слава Україні!
Знаєте, ми попередню розмову майже всю присвятили зустрічі Сі Цзіньпіня і Джо Байдена у Сполучених Штатах. Так, з нами був Андрій Веселовський, міжнародник. Ну і, звичайно, ми не могли не зачепити цю цікаву фразу, яку промовив Сі Цзіньпін. Так, Андрій Веселовський назвав її спеціальною домашньою заготовкою, і вона називається «Земля достатньо велика для і Китаю, і для успіху Сполучених Штатів». Ну і фактично, можливо, таким чином він хотів означити, що в світі є лише дві країни, які повинні цим світом керувати, і лише одна з другою щось вирішувати. Ну і от цікаво було би подивитися на обличчя Путіна, чи то його двійників, трійників, ну всіх його тих іпостасій, які сиділи в Кремлі в той час, коли лідер Китаю цю фразу говорив. А виходить, Путін як? Змирився з тим, що він васал, а як же його мрії про велику Російську імперію? Вони ж тепер просто сипляться.
Ну, ви знаєте, цю частину а, оцієї фрази Сі Цзіньпіня просто не покажуть по центральному телебаченню Російської Федерації, і дуже мала вірогідність, що взагалі хтось її побачить, хтось там прочитає, хтось зрозуміє. В принципі, це у Путіна буде максимум, ну, достатньо, ну, максимально. Але дійсно ця зустріч, вона важлива, хоча, здається, десь там якісь люди зустрічаються, яка там нам від цього користь, ну, потенційно це дуже-дуже цікаво. Давайте так, є поки що, от я зустрічав таку інформацію, я не зміг її верифікувати, але вона дуже цікава. А, а, скажімо так, начебто, начебто пан Байден під час зустрічі показав Сі Цзіньпіню одне фото молодої людини, яка сфотографована, ну там фото там багато-багато років тому було зроблено, фото однієї молодої людини, яка стоїть на фоні а, цього моста в Сан-Франциско, Золоті ворота. І він запитав усіх, ви знаєте, хто це такий? І начебто, начебто була відповідь: так, це я тридцять вісім років тому. І от, от в мережі гуляє така байка, не знаю, легенда, але у випадку, якщо це дійсно було так, то це дійсно, ну, зовнішня дипломатія Сполучених Штатів дуже класно цю історію розіграли, що проведена зустріч саме у Сан-Франциско, саме в тому місці, де колись був Сі Цзіньпін, і є там, до речі, фотографії, як Сі, Сі отримує від, здається, однієї з фут-, команд, здається, це була баскетбольна команда, він отримує цю футболку, і він посміхається, і коментатор каже: слухайте, ну, це, мабуть, вперше, коли ми за останні роки бачимо Сі, якого, який посміхається. Багато ось таких ось зовнішніх якихось там, ну, не зовнішніх, а побічних факторів, які надихають нас на те, що дві великі країни домовляються між собою. І коли вони кажуть, що ми будемо робити військову кооперацію, це означає, що принаймні яскравої війни найближчий там рік точно між цими країнами не буде. В майбутньому, maybe, зараз цього не буде. І хочеться вірити, що це велика основа для того, щоб потім вже на, на, там, на, на підґрунті цієї домовленості тиснути там, на, або домовлятися з Китаєм, щоб в свою чергу натиснули на Північну Корею і сказали: зясь, да, там все, більше жодного снаряду, жодної ракети до Російської Федерації не відправляти.
Ну, тут цікаво ще, чи припинить Китай, так би мовити, давати дозвіл своїм проксі на передачу зброї Російській Федерації, йдеться про Північну Корею. Ну і також, чи перестане він допомагати Ірану в його міжнародній політиці, бо перед тим, як Іран допомагав Хезболі та Хамасу здійснити напад на Ізраїль, Китай, ну, фактично примирив їх з Саудівською Аравією.
А, ну, важко сказати, що саме буде, але от це, це, знаєте, це як фундамент. А далі вже залежить від майстерності там, цих людей, які починають будувати цей будинок або цю споруду. Тут може вийти або багатоповерховий маєток, да, гарний, або якийсь ангар, але ну, фундамент же є, то головне, щоб люди далі домовлялися. Далі вже будуть по різних, як вони кажуть, треках домовлятися. Там є Іран, є Північна Корея, по Тайваню, звісно. Тобто десь треба йти на поступки. Тобто, ну, це велика-велика робота, але головне, що ця зустріч відбулася. Це дуже, я радію цьому. Звісно, що це не впливає зараз ані на Авдіївку, ні на Роботине, ні на Херсонську область, взагалі від слова зовсім, але от великий фундамент є.
Ну і повертаючись до іпостасі того лідера умовного, який вважав себе так, тим, хто може претендувати на другу чи третю позицію у світі Путіна, зараз він намагається усіма силами своєї армії захопити українське місто Авдіївка. Так, ну, поки Сі Цзіньпін і Джо Байден вирішують питання міжнародної світової політики, армія умовного великого диктатора намагається захопити невелике місто українське. Ну і хоче він це прив'язати до оголошення себе, ну, на новому імператорському терміні. Йому потрібна перемога, щоб на хвилі, мабуть, цієї перемоги показати свою наступну перемогу, новий трон. Переможець знову в троні, все знову гаразд. Але є одна ситуація, яка це всю справу трошечки перекриває. Ми бачимо останнім часом щось запалали пожежі. Так, і запалали вони так досить далеко від українського кордону і горять вже тепер не склади, а горять військові частини. Ну, це про щось свідчить зараз.
Ну, можливо, випустили на волю буданівських бобрів. <laughs> Можливо, вони, бо вчора ж, ну, вчора, позавчора звітували, що в тому блекбоксі, в чорній скрині були бобри. Показали, звісно, маленьку модельку, і от назвали відстань вісімсот кілометрів, то схоже на ось Що цей день настав. Невідомо тільки скільки цих бобрів у Буданова, да, там це два, три, або двадцять три, або сорок три, або сто сорок три. Ну, головне, що такі прильоти є, головне, що є інформація про цілі, куди влучати. Головне, що, ну, є шорт-лист, да, що треба вирахувати, що саме для нас важливо. Влучання або знищення якої цілі максимально негативно скажеться на росіянах і максимально ефективним буде для нас. Якщо просто підірвати, наприклад, не знаю, там якийсь завод, який виготовляє, там, не знаю, антени для танків. Да? Ну, ну, в принципі, да, ну, але якось, як він повпливає сильно на фронт? Ну, ну не, не дуже є швидко і там не дуже так яскраво, як би нам хотілося. Але якщо знищити підприємство, яке виготовляє, наприклад, пороха, або виготовляє мікроелектроніку для а, там, систем радіоелектронної боротьби, то у, це дійсно буде велике-велике досягнення, і у росіян вже на короткому етапі будуть проблеми. Тому тут треба дуже прискіпливо підходити до цього вибору цілей і бити нашими обмеженими ресурсами по саме таких цілях.
Є інформація, що ворог вже почав приготування до появи в українському небі західних винищувачів. Що вам відомо про це? Чи не втрачаємо ми знову час, так довго готуючи пілотів та техніку?
Ні, ну дивіться, тут, по-перше, не від нас залежить. У нас є це, як можна порівняти з коли ви, ви, перепрошую, ви отримаєте а, посвідчення водія, да? Ну, треба здати іспити, там є час, там години треба пройти навчальні. Ви не можете просто прийти і сказати, ну, можна мені одразу посвідчення, я, я, я побігла, да, або я побіг. А, треба пройти певне, певний курс. Спочатку це англійська мова, це не просто туристичний е, рівень, там замовити, не знаю, пиво та креветок десь в Анталії. Ні, ні в якому разі. Це набагато-багато складніше, це декілька місяців навчання, щоб пілоти навіть вночі могли прокинутися і на помацки зрозуміти, що це за клавіша, як вона називається, пояснити її значення, пояснити комбінацію там оцих клавіш і разом там з там тим, що там виворачуєш кермо там цього літака або джойстик. Тобто це, це великий час. Яким чином готуються росіяни? Вони, на жаль, вербують наших громадян. Саме наших громадян, не болгарів, там, ні румунів, саме українців в різних регіонах України, для того, щоб вони а, видали координати, вже готувалися, де потенційно будуть розміщуватися ці а, літальні засоби. Вербують, там, намагаються вербувати техніків авіаційних, людей, які проживають поблизу аеродромів військових, а, тобто різними шляхами намагаються з'ясувати, де будуть ці літаки, щоб потім одним великим ударом, шахедами або балістикою знищити ці літаки прямо на землі.
Ну, на жаль, так, поки ця підготовка триває, ворог то не спить. Так, ми побачили, що поки ми готувалися до нашого контрнаступу, вони також на півдні час не втрачали просто так.
Так?
Так, вони багато зробили, багато зробили інженерних споруд і мінувань. Ну, що ж ми зробимо, як ми зараз так залежні від наших західних союзників? Ну, а західні союзники тим часом, так би мовити, охарактеризовують певні сценарії того, як би ми могли підходити до завершення цієї фази війни. Ну, і оголосили таких собі певних два напрямки. Так, ми їх почули, почули яким чином? Почули ми від Шольца і Столтенберга ситуацію наступну про те, що треба готуватись до затяжного конфлікту. Так, тобто війна триватиме довго, вона може бути не в такій гарячій фазі, як зараз, але це буде лінія фронту, яка зараз і є, тобто довжелезна велетенська лінія фронту, плюс постійні обстріли вглиб території країни. Другий варіант озвучив натомість екс-голова НАТО Расмуссен, який сказав, що потрібно приймати Україну в НАТО і Є С в межах тих територій, які Україна контролює на зараз. Ну, він, звичайно, не казав ні слова про те, що ми повинні відмовити чи забути про тимчасово окуповані території навпаки. Але який з цих, ну, скажімо так, варіантів краще для Європейського Союзу підходить для наших союзників, бо ж оголосили вони їх два, і чому вони цим почали займатися саме зараз?
Ну, дивіться, це логічно, бо, ну, давайте так, уявимо собі, ну, пофантазуємо, да, у нас в Україні мир і, наприклад, Україна допомагає Ізраїлю в боротьбі з е, Хамасом. То рано чи пізно у нас в середовищі інформаційному, там і на вашому телеканалі теж було питання, а скільки ми ще будемо допомагати? Ну, ми ж не можемо вічно допомагати. Вже там рік йде війна, наприклад, Ізраїлю проти Хамасу. Ну, ну, скільки ж можна? Ну, то давайте якісь там дедлайни, давайте пропонувати якісь мирні угоди. А Ізраїль каже, ні, ми тут до переможного кінця, поки там не знищимо всю Газу, поки там не візьмемо західний берег ріки Йордан. Тобто нас, людей, які там сторонні від війни, де у нас там свої проблеми, там, які стосуються, не знаю, там, куди, коли у відпустку поїхати, да, там, сперечання там, в родині, та, хочу на Кіпр, а я хочу там в Таїланд. Тобто у нас свої проблеми, у них свої. Тобто ми там не розуміємо їх, вони не розуміють нас. Так само європейці, вони бачать цю війну, вони вкладають в нас свої гроші, які вони заробили своєю працею, сплатою податків до свого бюджету. Тобто все ж підприємства щось там виготовили, вигадали, виготовили, продали, розкрутилися, заплатили податки. Вони цими грошима нас підтримують. Ми повинні бути за це дуже-дуже вдячні. Зрозуміло, що рано чи пізно постає історія, так скільки? Давайте ж, ну, не знаю, півроку, окей, ну ми ж не можемо так п'ять років вас підтримувати, давати вам там як Сполучені Штати, сорок мільярдів доларів на рік. Ну, ми ж не витримаємо стільки, от давайте щось там визначатися. Або там ви в НАТО без цих регіонів. Питання, чи визнавати ці регіони за Російською Федерацією, чи залишити їх за замовченням нашими і потім туди повернутися, як це зробив Азербайджан, ну, як варіант, да, ну, жодний там, безліч варіантів можуть бути, і, знаєте, вони можуть бути всі частковими і скомпонуватися в один великий варіант, але який навряд чи задовольнить всіх українців, бо переважна більшість українців, які виступають за продовження війни, вони або на цю війну не підуть через своє здоров'я, або через те, що вони вже пенсійного віку і вони точно не будуть призвані до лав Збройних сил України. Запитайте у військових, в них зовсім інша думка з приводу того, як можна рухатися далі, там Крим, Донецьк, Луганськ, як важко дається Роботине, як важко дається Херсонська область. Про які шашлики в Криму там твердять там певна частина наших громадян.
Ну так, насправді ситуація в нас складається тяжкою, так, і цим не може не скористатися ворог в цій ситуації. І тепер помітили, що його інформаційно-психологічні спецоперації ґрунтуються трошки або там заходять трошки з іншої логіки. Так, коли ми бачили на початку, що вони створювали центр проблеми, так, певний центр тиску, потім розпалювали його до певного рівня і намагалися туди втягнути дискусію, то тепер вони вишукують ті моменти, де стомлені, ну насправді стомлені українці вже морально перед важким сезоном, перед наступною зимою, перед очікуванням обстрілів, перед очікуванням блекаутів, можливих холодів і так далі. Ну, певні проблеми виникають всередині суспільства, і туди вже втручаються росіяни, і тоді вже доливають туди масло у вогонь. Так? Тобто виходить так, що росіяни, ну, не стоять на місці в плані роботи інформаційно-психологічних спецоперацій, так? Вони стають розумнішими в цьому плані.
Ну, дивіться, я б не звалював би все на росіян. Так, вони там, ну, ну зрозуміло, все агресори вони роблять, але ну, частина проблем виникає саме завдяки українцям. Ми самі собі створюємо великі проблеми. Коли починаємо, там, ну, давайте про там пані викладачку колишню там в одному вузі, ну, це, це одна історія. Ми ж самі створили проблеми. Ми ж не кажемо, що це ФСБшники завербували цю там викладачку, вона там вчинила цей е, мовний скандал, да, що там військових образили. Ну, це, це ж ми ж зробили, ми зробили. Яйця по сімнадцять, це ж не росіяни підкинули е, ці папери, кажуть, там, давайте там дискредитуємо когось. Ну, яйця по сімнадцять це були, це ж наша внутрішня проблема. Не вистачає техніки, є проблема з гуманітаркою. Я перепрошую, тут в мене щось світла немає. Ой, момент, зараз, вже є. Да. А, з гуманітаркою, що її дерибанять в окремих регіонах або там в усіх по, по частинам. Коли е, лікарські комісії, да, там Господи, воєнкоми заробляють собі на Гелендваген, на Мерседеси, на вілли в Іспанії. Тобто це ж наші проблеми. І давайте так, ще раз. Ми кладемо на цей вівтар велику кількість жертв наших військових. На жаль, просто шалену кількість. Ми ніколи не казали про цю кількість, але вона, повірте мені, дуже шалена. Велика кількість ампутацій, про них ще мало відомо. Так, то, що ми в Фейсбуці бачимо, там допомогти військовому на протезування, це, ну, це маленька частина. Насправді їх дуже-дуже багато. І, на жаль, у лікарів, які отримують цих наших поранених а, з фронту, в них, в них просто така черга, що їм набагато простіше зробити ампутацію, потім на протезування, бо ще там людей п'ятдесят в черзі, інакше, інакше вони помруть від а, а, крововиявлення. Перепрошую, ви, ви зрозуміли, да. Тобто ось такі великі проблеми, повинні задаватися питання, наскільки далі ми можемо рухатися, скільки ще людей ми готові покласти на те, щоб там, не знаю, звільнити Донецьк, Луганськ, які сили в нас є у західних партнерів, скільки снарядів нам готові дати. Якщо так, як зараз, то ну, нікуди ми, звісно, не дійдемо.
Пане Іване, ви праві так, що треба, ну, треба тверезо оцінювати ситуацію і правильно підходити до прорахунку всіх кроків, які ми повинні вчиняти далі.
Пане Іване, будемо сподіватися. Там.
Дякуємо вам за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам.
Дякуємо за ваш фаховий аналіз. І нашим глядачам хочу нагадати, що у завершальній частині головного за день ми говорили з Іваном Ступаком, військовим експертом.